Всім доброго дня. 20 березня 25 року. За пилок навіть слова казати не буду. Рамки з пилком у вуликах стоять. Температура близько плюс 12. А от про що відео. Даже і говорити не треба. Вся бджола сидить на воді, очередь. Загруженість капітальна. А у нас бочка. Ллєм теплу воду зранку. Ну, не зранку, коли починає бджола йти. Душа радується. Для того, щоб привчити весною до напувалки, трошки підсолюємо воду. І вже коли бджола привикла, підсолювати не потрібно. Пасіка гуде. Що там, то там. Там у Михайла щось кирпич стоїть, стоя. Значить, або слабша відносно сім'я. Любо послухати. Всім мирного неба і удачі, будьте здорові!